Выступает Елена Васильевна Гешко, стихотворение «Любимому».
Олена Гешко, «Коханому». Я кохаю тебе не за днями і не за датами, а тільки щодень дарую тобі частинку душі. Я не буду виспівувати долю у Фейсбуці цитатами і навіть не знаю, чи буду складати вірші. Я щодень простелю тобі усмішку ніжною ранньою і у дверях тобі побажаю хорошого дня. Знову і знову ми згадуємо долі картинку давнюю і малюємо нову з тобою разом щодня. Я не буду тебе цілувати перед дорогою на людному пероні чи біля чужого авто. Я залишу й зустріну тебе з Божою допомогою, а цілунків моїх і обіймів не бачить ніхто. І життя пропливає між нами квітучими зорями. Ми вперед ідемо разом завжди, рука у руці, а буття наше злилось в одне двома різними долями. І лиш щастя сльозинки біжать по моїй щоці.